Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня ще раз. Хто щойно приєднався до нашого ефіру, мене звуть Юлія Петрова. Цю годину я також проведу разом із вами. Нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Призначений він для знищення або придушення навісним вогнем живої сили і вогневих засобів противника, розташованих відкрито і приховано, руйнування польових фортифікаційних споруд, знищення або придушення мінометних батарей, виконання спеціальних завдань. Це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. І саме таку фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож можете долучитися до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Що стосується нинішньої ефірної години, про що будемо говорити? Звісно, про майбутню зустріч Трампа і Путіна вже добре пам'ятаємо. 15 серпня, п'ятниця, Аляска. Йтиметься також про сьогоднішні переговори у відеоформаті між Трампом, європейськими лідерами і президентом України Зеленським. Агенція Reuters зазначила, узгоджуватимуть позиції перед зустріччю Трампа і диктатора Путіна. Розпочнеться нинішня розмова о 15-й за Києвом. Уважно стежимо. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Тож Трамп сьогодні проведе онлайн-зустріч із Зеленським і європейськими лідерами. Агенція Reuters про це написала. ABC News раніше подібну інформацію подавала. О 15-й годині розпочнеться ця розмова. Очікується, що окрім Трампа і Зеленського візьмуть участь у цій відеоконференції лідери Німеччини, Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі, Європейського Союзу загалом та НАТО. Скажіть, будь ласка, так а що відбувається з американської позиції, з американської точки зору? Трамп таки узгоджує позиції з європейськими лідерами і з Україною. Навіщо йому ця віртуальна зустріч? Чому на радість Україні і Європі, звісно, вона відбувається? Ну і, власне, чого від неї чекати?
Насправді, за часи другого президентства Трампа трансформація стосунків Європи і Сполучених Штатів пройшли доволі відчутний шлях. Після початку такого жорсткого пресингу і критики там, в перші місяці другого терміну, то зараз плюс-мінус стратегічні союзники виходять в якусь зрозумілу комунікацію. Очевидно, що європейці стурбовані потенційною зустріччю Трампа з Путіним, в рамках якої американський президент не проговорить основні пункти по яким він буде з кремлівським диктатором розмовляти. Європейці так само розуміють, що від Росії на сьогоднішній момент для них є стратегічна загроза, і ця загроза, вона не десь на сторінках звітів розвідок, про те, що ми неодноразово говорили і неодноразово бачили. Данська, німецька, польська, всі вони розуміють, що амбіції Путіна, вони значно ширші, ніж знищення та завоювання України. Путін вважає і вбачає для себе такою головною схибленою мрією реставрацію впливу на Східну і Північно-Східну Європу, яку втратила Росія після розпаду Радянського Союзу. Якраз Трамп з його політикою ізоляції, з його критикою Північно-Атлантичного альянсу і його непередбачуваним взагалі підходом до розвитку західного світу в цілому зараз так само виглядають як великий ризик, який збільшує цю загрозу, яка перманентно тепер існує для Європи. Тому після саміту, який відбувався в Нідерландах, НАТО, коли країни-члени-учасниці зробили Трампу величезний пас, ухваливши рішення по підвищенню власного фінансування блоку до 5% від ВВП, то Трамп зараз змушений з ними входити в більш конструктивну комунікацію. Плюс сам Трамп розуміє, що позиція Путіна, вона не така дружня, як йому здавалося ще взимку чи в рамках передвиборчої кампанії, те, що він озвучував свої плани закінчити війну за одну добу. Зараз він розуміє, що Путін хитрий, Путін вводить його за ніс. Але так само це непереборне бажання самого американського президента закінчити війну за будь-яку ціну для багатьох в світі виглядає як дійсно величезний ризик і величезна загроза. Тому такі консультації, вони дійсно мають роль і вони мають багато в чому визначальний вплив. Тому що навіть якщо Трамп з Путіним про щось домовиться, і Зеленський це артикулював публічно, це не означає, що цей сценарій, покладений нам на стіл, який потенційно будуть нав'язувати, буде Україною реалізований. Тому тут підтримка Європи так само суперважлива, тому що ми розуміємо, що нам потрібна зброя, нам потрібні гроші, нам потрібна політична підтримка.
Угу. До речі, вже згадувана мною агенція Reuters розглядає ризики зустрічі на Алясці, якраз вивчає питання, чи зможе Трамп укласти угоду із Путіним без залучення України та Європи. Заголовки звучать так, що так зможе. А коли починаєш читати цей матеріал, розумієш, що ні, нічого не вирішено. Зараз європейці дійсно, як ви кажете, висловлюють побоювання щодо таких ризиків, але докладають неймовірних дипломатичних зусиль, особистих зусиль для того, щоб цього не сталося. І, напевно, саме про це буде оця сьогоднішня віртуальна зустріч, зустріч в онлайн форматі. Що ж, перенесемося тоді на Аляску, 15 серпня, це буде п'ятниця. Саме цього дня має зустрічатися Путін із Трампом, Трамп із Путіним особисто. І тут я у вас теж хотіла розпитати, а про що ця зустріч для самого Трампа? Тому що Марко Рубіо вже озвучив позицію, державний секретар Сполучених Штатів, каже, що зустріч Трампа із Путіним на Алясці не є перемогою для Кремля і не повинна сприйматися як поступка Росії. Матиме ознайомчий характер ця зустріч. Трамп прагне дати власну оцінку ситуації. Цитата, дивлячись цій людині в очі. Ну, ми тут Путіна людиною не називаємо, але це така емоційна історія. Так сказав Марк Рубіо, да? Ну і маємо позицію Білого дому, озвучувану Керолайн Левіт. Вона сказала, що вправою слухання для Трампа стане ця зустріч для дійсно американського лідера. Тут відкритим питання залишається, чи вміє Трамп слухати. Я вже ставила його в ефірі сьогодні, бо мені здається, чесно кажучи, не дуже. Але він вже сам заявляв, що перші хвилини зустрічі з Путіним, от він зрозуміє все, подивиться на нього і зразу скаже, чи зацікавлений той поставити крапку у війні, чи ні. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, знаєте, такі заяви зі сторони Трампа персонально вони виглядають як якесь дешеве шоу на Нетфліксі чи на будь-якій іншій платформі стрімінговій, тому що ми зараз говоримо не про емоційні враження американського президента, ми говоримо про долю континенту, долю світової безпеки, долю якраз геополітичної ситуації і тієї конструкції, яка склалась після Другої світової війни. Очевидно, що в Трампа і в його там стратегіях, які обклали всю його вуха і розповідали про те, що треба дружити з росіянами, зараз певний розрив свідомості. Він розуміє, що Путін не бажає йти на конструктивні перемовини і робив все останні півроку, аби саботувати ті ідеї, які звучали від американського президента. Але він, як жертва стокгольмського синдрому, продовжує вірити в те, що з кремлівським диктатором <clears throat> можна домовлятися і можна будувати якісь конструктивні стосунки. Дійсно, зустріч на такому рівні, вона безпрецедентна. І сам Путін останній раз був на американській землі, якщо мені не зраджує пам'ять, ще за часів президентства Джорджа Буша-молодшого. Тому такий приїзд, він буде багато в чому визначальний. І Путін, в якого відчутні проблеми з економікою, не знаю, наскільки катастрофічні, тому що є Китай, який готовий допомагати і про це публічно артикулює, але те, що в Росії величезний дефіцит бюджету, це факт.
І вторинні санкції проти компаній країн, які купують російську сировину, зараз виглядають для нього загрозливо. І Путін намагається це рішення відтягнути настільки сильно, наскільки в нього вистачає сили. І навіть готовий їхати на американську територію, зустрічатися з Трампом. Другий аспект – це дійсно повертає Путіна з однієї з найбільших ізоляцій в світі.
Угу.
Так, напевно, є там приклади деяких диктаторів, які ще більш нерукопожатні, але в те, в якій ситуації опинився Путін, це велика перемога української дипломатії і позиції наших європейських союзників. Тому тут історія для них обидвох виглядає як виграшна, але до моменту самої зустрічі, тому що зараз багато про це говорять, багато цьому уваги і, <clears throat> що головніше, багато сподівань на те, що може бути якийсь результат. Але з ситуації і з контексту, який ми бачимо в ЗМІ, так багато чого не публічного. Ми не знаємо оцей аспект, про який казали і Грем, і Рубіо, і Трамп, і росіяни це повторюють, про якийсь там незрозумілий обмін територіями, на що і Зеленський, і спікер парламенту сказали, що це неможливо. Але давайте дочекаємось, яка конфігурація буде. Росіяни там пропонують цілих 5 сценаріїв по обміну територій. До якого з них треба ставитися серйозно. Я думаю, що ну, десь росіяни будуть намагатися протиснути, і ставка буде найперша, найвища для того, аби був предмет для торгу. Друга історія, так само зрозуміло, що невизначеність по результатам цих перемовин вони ставлять перед великим питанням і великим запитом самого Трампа. Нащо зустрічатися з Путіним, який публічно зневажає західний світ, який продовжує терористичну війну проти України, але при цьому не отримувати будь-якого результату. Тому, якщо от десь посередині намагатися поставити цю планку, то, напевно, будуть пропонувати припинення вогню в повітрі. Кому це більш вигідно, напевне, питання до військових експертів, які могли би оцінити урон, який українські безпілотники наносять російській промисловості, військовій і загалом російській економіці, і те, як впливають російські обстріли на Україну. Але очевидно, що навіть попри, на перший погляд, позиції сторін, які не можуть бути прийняті на рівні України і Європи, все одно про щось Трампу і Путіну прийдеться домовитись, тому що без цього подібну зустріч організовувати – це просто фарс і медійний постріл у власну ногу.
Угу. Слухайте, ну сам факт зустрічі між Путіним і Трампом для російського диктатора вже побєдна побєда. Я навіть зараз боюся думати, що там пропагандистські російські медіа писатимуть про все це. А Трампу що? Ну треба ж Путіна перегравати. Нобелівська премія миру ждет и манит, але ж для цього треба щось робити. Реальні кроки до миру.
100%, але проблема в тому, що в цій американській адміністрації більше думають про піар і менше про стратегію і про кроки на майбутнє. Очевидно, і ми про це говорили неодноразово в ефірі, про те, що Путін розуміє мову сили. А Трамп намагається з ним загравати цими пряниками, самоварами, дружбою, чебуреками, які там їсть Віткофф в російських ресторанах. І це якраз викликає найбільшу стурбованість. От подивіться, що роблять росіяни напередодні перемовин. Я от тільки що якраз в Твіттері дивився американського журналіста пост Кріса Міллера з Financial Times. Він пише, що перед кожними перемовинами з 2014 року росіяни інтенсифікують бойові дії. І от ми зараз бачимо так само ситуацію непросту на фронті, яку намагаються росіяни максимально ще інформаційно розігнати для того, аби це використати як елемент тиску на цих перемовинах. Тому ситуація суперскладна. І сказати, що в Трампа є план Б, С і Д, як працювати з Путіним, як його перехитрити чи як його змусити, на сьогоднішній момент доволі складно, тому що ми не побачили введення вторинних санкцій, які були проголошені. Так, там трошки потріпали Індію, але наскільки це відчутно в цілому, сказати однозначно доволі складно. Друге – передача Україні зброї, зупинка російського просування на фронті. Все це, те, що ми очікували, як в рамках зміни цієї політики Білого дому, воно не відбулося. Тому сказати, що в Трампа будуть якісь відчутні карти, як він любить казати, в цих перемовинах з Путіним, так само ми однозначно не можемо.
Ну, щодо зброї для України, американської зброї, поступ такий стався, справедливості заради зазначимо, був знайдений шлях Європи до Трампа про те, що так, давайте Америка буде виготовляти зброю, а Європа її купуватиме і передаватиме Україні.
І все впирається.
Ну, хоч би так, дякуємо за це панові Трампу, і правильно. А щодо майбутніх переговорів, дійсно дуже багато відкритих питань, і найболючіше, напевно, для нас щодо так званого обміну територій, тому що настільки нерелевантне запитання для України, чому ми повинні щось і на що ми повинні міняти, взагалі не зрозуміло. І що з цього приводу думає Трамп, чесно кажучи, сильно насторожує. Розкажіть.
Трамп і Ліндсі Грем, і багато інших спікерів американських, вони напряму сказали, що піти від механізму обміну територіями ми не зможемо. Але знову ж таки, що значить обмін територіями? Ми що, обмінюємо російські території на українські? Ні, вони пропонують обмінювати українські території на українські. Про яке тоді міжнародне право, про які тоді закони, про які тоді порядки, про яке ООН ми можемо говорити? Очевидно, що це загарбницька війна. І тут питання в першу чергу про те, що постійно артикулюється, це якраз справедливого миру.
Трамп особисто сказав, що ця історія з обміном територій може для України виглядати навіть позитивно, і що він буде намагатися повернути якісь там суперважливі для України території. Так всі наші території суперважливі. Ми не займаємося їхньою торгівлею. За нею проливали кров українські герої. І зараз це виглядає максимально цинічно. Так, ви правильно зазначили, що механізм європейці, як купувати американську зброю, знайшли. Але питання, яка кількість сьогодні її приїхала, яка кількість її взагалі буде, чи допоможе це зупинити російську армію? Тоді можна було б говорити зовсім з іншої позиції, з позиції сили. А на сьогоднішній момент інформаційний фон навпаки інший. І оця колонка Орбана, де він там розповідає, що росіяни вже начебто війну виграли, і зараз тільки визначається, яким буде фрейм, оця конструкція, начебто пояснення програшу України, все це частина однієї інформаційної кампанії, яка розгортається для того, аби створити для Путіна максимально зручні і комфортні умови в цих перемовинах. Але знову ж таки,
До цих повідомлень Орбана, про які ви зараз розповідаєте, була інформація про те, що чомусь Трамп консультувався з Орбаном про війну Російської Федерації в Україні, питав, що він про все це думає. Для мене дуже дивною видалася ця розмова, для мене дуже <clears throat> дивним з точки зору підтримки іміджа, класного іміджа Трампа було, чому він взагалі з Орбаном розмовляє і обговорює такі питання. А що то сталося, розкажіть.
Орбан давній друг, лакей Трампа, і так само ми розуміємо, яку функцію він виконує в Європейському Союзі, троянського коня Росії, нафтопроводом «Дружба» отримує в вигляді нафти гроші, які потім конвертує, як ми бачили, в маєтки, і вже недалеко Орбан пішов від Януковича. І ця історія, вона насправді так само максимально загрозлива. Те, що начебто в стані наших союзників Європейського Союзу, Західного світу є от такі персонажі. Не забувайте ще про Фіцо, в якого риторика недалеко пішла від самого угорського прем'єра. Але про їхні стосунки з Трампом, ну, відомо давно. І Трампу подобаються такі самі, як він, авторитарні, безпринципні, експресивні люди, які не сприймають правила і закони, які продавлюють, які залишаються при владі на велику кількість років. Тому тут нічого дивного нема. Питання, наскільки Орбан дійсно впливає на сприйняття Трампа, оце питання відкрите і незрозуміле на сьогоднішній момент.
Угу. Ну і от Політіко, свіжа стаття, свіжий матеріал, поки ми з вами спілкуємося на нашому сайті в перекладі вона з'явилася. Адміністрація Трампа закликає українців бути реалістичними щодо своїх можливостей. І, чесно кажучи, <laughs> не дуже тішать такі заголовки. Так, а в чому знову-таки реалізм? В тому, що ми чомусь комусь повинні віддавати свої території? Звісно, ні. Реалізм в тому, що є держава Україна, І ми обстоюємо <clears throat> свою державу, свої кордони, свої території, вірно?
100%. Очевидно, що під цим повзучим наступом росіян деякі представники американської адміністрації, там наближеного оточення до Трампа, намагаються продати російський наратив. І давайте не будемо шукати кота в темній кімнаті і будемо прямо говорити, що це Стів Віткофф, великий друг Блаватніка, російського олігарха, який сидить в Лондоні, який має тісні зв'язки з Кремлем, з Путіним. І вони разом через цього спеціального представника насипають в вуха Трампу постійний наратив про те, що Росія не програє війни, що вони такі потужні, що вони такі сильні. Але якраз зараз визначальний момент для цього. Якщо включиться Європа, якщо включаться Сполучені Штати, від цього міфу не залишиться нічого. Звісно, буде бігати і, вибачте, кудахтати Орбан і Фіцо про велику Російську імперію, про те, що Путін такий сильний лідер, але його можна поставити на місце. Звісно, ми знаходимося в суперскрутній ситуації. Трамп, прийшовши до влади, зупинив передачу спочатку розвідданих, потім передачу зброї, потім постійний цей пресинг політичний, фінансовий. Європейці в цей самий момент переживають свою кризу дорослішання. І Україна багато в чому залишилася з переважаючою її і економічно, і військово, і ресурсно країною. І, звісно, нам складно. Але зараз задача не скормити Україну Росії, не повторити Мюнхенську змову 38-го року, а продемонструвати солідарність і єдність в західному світі. Тому що якщо цього не буде, якщо Путін отримає те, що він хоче, дуже скоро активізується Китай, побачивши слабкість Вашингтона, Брюсселя, Берліна, Лондона. І тоді вже їм доведеться особисто брати участь в бойових діях в Південно-Східній Азії, на Близькому Сході, в Африці, в Латинській Америці. І це ж насправді ні для кого не є великим секретом. Проблема в тому, що європейці звикли до багатого, ситого, спокійного життя. А автократії, навпаки, мають величезні амбіції це їхнє життя перетворити на суцільне жахіття. Те, в чому Україна вже живе, якщо не 11 років, то 3,5 точно.
Угу. Ну що ж, будемо чекати і на сьогоднішню віртуальну зустріч Трампа, Зеленського і європейських лідерів. І будемо сподіватися на те, що все-таки будуть узгоджені позиції. Принаймні Трамп озвучить ті тези, які звучатимуть в розмові із Путіним 15 числа, да, і почує європейських лідерів, почує президента Зеленського, якщо там звучатимуть неприпустимі для України і для Європи речі. І, звісно, будемо чекати на 15 серпня, на п'ятницю, коли має відбутися велика розмова, не знаю, як її зараз <laughs> називати, як її кваліфікувати, між диктатором Путіним і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Дуже вам дякую за те, що вийшли на прямий зв'язок зі студією.
Дякую вам.
І дуже дякую, що прояснили ситуацію, наскільки це зараз взагалі можливо. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», говорив зараз зі мною. Друзі, ще раз звертаю вашу увагу, на нашому сайті з'явився свіжий матеріал від видання «Політіко». Зацитую кілька моментів із цієї статті. Адміністрація президента Трампа закликала українців бути реалістичними у своїй оцінці того, що вони можуть зробити із цією бойовою силою, яку мають. Так написало «Політіко» із посиланням на джерела. Адміністрація Трампа закликала Україну бути прагматичною. Сполучені Штати просять їх бути реалістичними в оцінці того, що вони можуть зробити із цією бойовою потужністю, яку мають, сказав американський чиновник на правах анонімності. І зазначається в матеріалі, що Трамп спілкується і навіть розробляє стратегію з європейськими лідерами перед своєю п'ятничною зустрічю із російським диктатором Путіним. Власне, про це ми зараз дуже багато говоримо в нашому ефірі. Також зазначається, що американський лідер і його команда неодноразово консультувалися із Європою щодо України по тому, як спеціальний представник і посланець Трампа Стів Віткофф зустрівся із Путіним. Провели кілька дзвінків, інформуючи європейських чиновників про позицію Росії останніми днями, і організували зустріч радників із нацбезпеки у Лондоні. Чиновники європейські оцінили зусилля адміністрації Трампа із налагодження контактів, але висловили стурбованість тим, чи готовий Трамп почути їхню точку зору. Головне питання, чи буде це справжня дискусія, справжні консультації і чи допоможе це президенту сформувати власний підхід, або ж це будуть лише гарні слова без реальних консультацій. Так сказав європейський чиновник, який погодився говорити на умовах анонімності. За словами іншого американського посадовця, активна взаємодія будувалася місяцями через низку каналів. Ключову роль в тому, щоб заохотити Трампа побачити цінність альянсу і врахувати європейську точку зору, відіграв посол США у НАТО Меттью Вітакер. Ну, крім того, зазначається, що європейські чиновники доклали узгоджених зусиль, аби покращити свої позиції з Трампом у його другий термін, лестячи йому і враховуючи його захоплення та уподобання. Що ж, друзі, будемо зараз робити невеличку паузу. Знову таки про ці великі переговори на Алясці будемо говорити і про ту розмову, яка має сьогодні відбутися між президентом Зеленським, Дональдом Трампом і європейськими лідерами. Будь ласка, дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.